Як утримати владу назавжди над чимось, що набагато могутніше за тебе?
Мета всього мого життя – розв'язати проблему штучного загального інтелекту. Немає часу на зволікання.
Вони запропонували ідею, що можуть перемогти найкращих гравців у Го.
Це вражає. Воно відкрило власний стиль атаки.
Я запитав, коли це зупиниться?
Кінцева мета полягала в тому, щоб розв'язати найскладніші наукові виклики світу. Я ніколи не переставав думати про проблему згортання білків.
Білки – це машини життя. Вони є причина, чому біологія працює.
Потенціал допомогти у вирішенні проблем Альцгеймера, деменції та відкритті ліків величезний.
Ми зробили це, і, можливо, це справді велика справа.
Нарешті у нас є рішення цієї проблеми.
Це подарунки людству.
Що тобі подобається в цій грі?
Просто хороша гра для роздумів.